Друзі, вітаю! Ну що, Half Sword, друга серія, я думаю, на цьому і остання. Дивіться, що помітив. На початку нам дає вибір. Бачите, можна просто е, джентльменський режим, типу. Тому що писали деякі люди, що реально вона жорстока, але щось смішна. Вона реально смішна, і вона залетіла на каналі, я навіть не очікував, якщо чесно. Е, дивіться, я, у мене стояло, типу, розчленування і кров, багато крові. Давайте спробуємо джентльменський режим. Тут не буде розчленування і тут не буде крові. Так, зачекайте трошки. Поки я тут е, налаштовую, давайте я вам скажу те, що я забув сказати. Бажаю всім приємного перегляду. Не забувайте підтримувати вподобайками, підпискою і ставте обов'язкове сповіщення, щоб не пропускати нові відеоролики і прямі трансляції. Що хотів сказати? А, готуйте смаколики, чайочок, всім, хто їсть смачного. І ми продовжуємо. Дивіться, я сам пограв. Я все ж таки пройшов ось цей режим. Ось цей другий режим, де мене, добре скажу, били. Нормально скажу, без мату. Я, бачите, отримав новий рівень. І я подумав, а я зупинюсь, і краще хай мене від... на відосіку. Програвати краще на відосіку зі сміхом. Коротше, по-перше, дивіться, якщо вам дуже жорстоко, я прибрав все це, тепер не буде такого жорсткого. До речі, ось тут у Game, Core, бачите, можна поставити, скільки буде крові і наскільки ми можемо різати опонентів. Бачите? Давайте спробуємо так. Це буде такий мінімальний режим. По-друге, вчора було оновлення. Я вам поки що не хочу його показувати. Але я знаю, що це за оновлення. Тому із-за цього оновлення я і вирішив продовжити зняти ще одну серійку, щоб просто поржали з цієї фізики. Ну, давайте зливаємо ранг, а можливо і ні. А далі подивимось. Так, у мене треба зібрати на цьому раунді п'ять поінтів. Ми можемо зібрати або ось так. Два бої таких і один. Давайте почнемо з хардкора.
Тобто, дивіться. Тепер взагалі немає ні крові. Ой, я затиснув свій меч біля своєї жопи. Серйозно? Дивіться, немає тепер ні крові і немає тепер відрізання кінцівок.
For the love of God.
Тобто все нормально.
Leben. No!
Перший раунд є.
What gain is there in bloodshed?
Другий раунд.
Mercy on
Оце вже цікавий раунд. Не. Тут вже бачите, джентльменський... Ой. Джентльменський режим. Ану, відчепиться. Я втомився вже. Давай, давай, добувай його, добувай. А я позаду так. Не. Ой. Ай. Тихо.
Swine!
Так, хто залишився?
Let not thy hand be heavy upon
Мінус. Хто залишився?
Wave kindness on the forbearance. I cry thee mercy.
Too much hath been lost, why loss and more?
Залишився один бій для нового рангу. Прикольно. Одразу пропускаю, бо ви пам'ятаєте, на останній серії е, можна просто впасти і розбити собі голову. Поїхали. Ого, ти величезний який тварина. Все. Ось і злив я свій ранг. Давайте поясню за цей режим, як я зрозумів, тому що в інеті я не знайшов ніяких логічних пояснень. Дивіться, у мене був третій ранг. Я так розумію, що якщо ми прямо тут, е, так би мовити, свій ранг захистимо, якщо ми пройдемо тут таку ж саму кількість ворогів, що була і там, то, я так розумію, ми зможемо просто відновити свій ранг. Це, типу, як останній шанс. Давайте спробуємо, потім я вам поп... Йди звідси. Так, зберемо. Що це за лайно таке? Якісь шутовські штанці. Так, шукаємо другого. Оптимізували вони, коротше, трошки гру. Це помітно.
Так, де ви? Подивіться, зараз ще один. А потім буде бос першого рівня. Потім піде другий рівень. І так ми повинні пройти всіх. Ось таке я нікого не бачу. Давайте підемо по свічках. Як розумію, тут може валятися пелюшки. А, хотів позаду мене вбити, падло. Не подобається мені ця зброя. Давайте візьмемо іншу. Ану, відійди. Віддай топор. Ой. В іншу руку візьму, будь ласочка. Розібрався із керуванням, подивився, що доступно. Єдине, я не зрозумів, що це таке. Якийсь режим ось такий і такий. Що він дає? Це, типу, вільний режим, а це, типу... Не знаю, я його залишу, мені на ньому якось легше грається. Так, залишається ще... О. Він вибив мені зброю? Ти серйозно? Бля. Вставай, маленький. Все. Бачите, як можна швидко взлетіти по рангам вверх, а потім за одну секунду просто із-за тупої фізики цієї гри спуститися в саме низ. Ну дивіться, чому, е, чому на цьому остання серія. Ну, я е, маю на увазі, що можна ось так безкінечно намагатися йти наверх по рангам. Фанитись, коли мені там скучно. Але я думав, що мені доведеться це робити на серіях. Але вони зробили деяке оновлення, яке повністю зруйнувало весь інтерес до гри. Це я за себе кажу. Дивіться. Все, вони додали всі ранги. І тепер ми можемо з вами спробувати абсолютно всі режими, які ми захочемо. Ось тому в мене інтерес і пропав. І я вирішив вам записати цю серію, щоб показати кожен ранг. Дивіться, цей ранг ми вже бачили з вами. Я пропоную почати одразу з цього. І просто на інтерес. Просто поржати, давайте. Тут вже не треба проходити, бачите, поінти. Тут можна просто обрати, який хочеш режим, і спробувати себе в різних варіантів.
Ну, для мене, знаєте, скажу за себе. Мені так не цікаво. Ну, реально інтерес пропадає. Я вам прибрав кров і розчленування, щоб не виглядало так жорстоко. Але деякі зі мною, напевно, будуть згодні, що так стало якось скучно. Можливо, це я такий, не знаю, можливо, я. Але я дуже довго граю в ігри, тому мені б хотілося б залишити і розчленування, і кров. Йоу, дай. Я програв. Якось так. Не знаю, тому що моя думка, ну ми ж граємо в всі, абсолютно всі ігри, і, наприклад, я зараз граю одні з нас, частина друга, там жорстокощі, ну, жорстокощі ще більше. Там і ре-, на реалізмі все побудовано, і там, мені здається, ще гірше. Давайте спробуємо за цього персонажа. Добре, давайте так зробимо.
Let us sheathe our swords in honor.
Щоб хоча б мені було цікаво. Ми не будемо кров робити занадто багато. Ми поставимо її зовсім трошки. А от ось цей режим з розчленуванням ми поставимо. Тому що, коли, знаєте, коли ось такою фігнею, де? Ось такою фігнею ти поб'єш по голові, я думаю, вона повинна реально відлетіти. Так, це мені не подобається. Давайте подивимось. Ого! Давайте подивимось <laughs> на такий режим. Щось вона якась занадто величезна, ця фігня. Один удар і все. І не треба нічого робити. О, бачите? Такою балдою реально, якщо влупити, то, ну, мінус нога.
Mercy, for the love of God, do me no harm, but let me live.
І трошки крові. Ось вам трошки реалізму.
Thy bravery is proved.
Let me go hence unharmed.
Ну,
No need for more.
Have mercy.
якщо поставити все на максимум, я з вами згоден, дуже жорстоко виглядає. Так, давайте ось тут заміс зробимо. Так, мінуснувся один одразу.
Ти що стоїш? Такою бай- байдою по голові. Блін, це моя тепер улюблена зброя. Давай! Жорстоко.
Ragamuffin.
Такс, є. Ось тому і інтерес і пропав до гри. Спочатку було весело, потім таке щось. Що ще тут маємо? О, ось це моя улюблена зброя теж. Бо вона теж може з одного удару. Але тут треба зближатися ще більше. Не.
Wanderl.
А ну віддай мені топорик. Блін, а як забрати свою зброю з його дупи? О.
Egard.
Блін, ну як вони ржачно рухаються, я не можу.
Mangakur.
Блін, ну це імба щит.
Crikey. Rauchen. Dark.
No! For the love of God, do me no harm.
Бачите, коли є броня, щось я дуже довго мотузити треба.
Let me go hence unharmed.
Все є.
We seek no quarrel with thee, nigh the kin.
Давайте ще один. Ну, бачите, чим далі, тим легше проходити. Все. Добили. Ой. Ну, і я побачив, що відос реально залетів, але жодного коментаря не було продовжувати. Тому я вирішив показати вам повністю, це буде останній огляд, так би мовити, на всі... Ось, а ось цей останній, бачите, єдиний режим зверху. Ну, от останній саме, лицар. Максимальна броня. А ось цей, бачите, він недоступний. Я так розумію, щоб його подивитись, треба пройти, типу, міні-кампанію. Так, давайте ми подивимося ще з вами. Давайте спробуємо з щитом ще один бій. Цікаво, як ми... Ага, можна навіть ось так.
Lauster.
А оце це дуже цікаво. Ой. Не.
З щитом імба. Так, є. Давайте заміс. Так, мінус горло. Що, я просто зарізав? Нормально. Бачите, чим далі, тим легше реально. Чим більше на мені захисту, тим краще вижити. Все. Але, знаєте, ну, сенсу в грі вже, бачите, немає. Давайте спробуємо останній режим. Блін, це ще буде найкоротше відео на каналі. Так, заміс. Він виглядає
Vilnius.
один. Оце дивіться, як вони придумали. Вони всі на мене йдуть. А ось це важко. Ось тут я згоден, важко, важко.
Headboard. Darn.
І як ви хочете, щоб я тут вижив? Я! А ось це нечесно. Чотири на одного. Нечесно.
For sure, I am at your mercy.
Здаємось.
No!
Цікаво, а як ці четверо виживуть, якщо я візьму ось таку? Де вона була? Така величезна. Де вона? Ага, тут рандомно, дивіться, персонажа вибирає рандомно. Кожен раз нова зброя. Дивіться, прикол. Блін, а оце цього я не помітив. Ось, ось ця фігня. Ні, тут бачите, кожен. Блін, а цікаво взяти ось цей вид зброї, і щоб один я був, і всі на мене перли. Ну, поки що, бачите, мені сподобалась саме ця зброя. Бо вона, бачите, один раз замахнувся і все.
By God's bones.
Не.
Rauche. Ragamuffin.
Так, відчепись.
Hibberdigebet. Zones.
О, нормально залетіло.
My God, my plea, and thy godness, grant me leave to live.
Є!
Show me kindness and forbearance.
Thy bravery is proved. No need for more proof.
Правильно мені сказали, якась фігня. Блін, але ж смішна фігня. Блін, а що якщо з цього рангу зайти в абус? Я теж буду, типу, голий. Так, я голий. Коротше, не знаю чому, але от весь сміх в самому низу. На маленьких рангах. Коли я тільки першу серію починав, ось там було дуже смішно в такому режимі. Коли ми, ми голі. А далі вже ось тут. Важко дуже. О, розчленування є. Так, лутаємось. Мінус. Я сподіваюся, що мінус. Так, мінус. Не знаю, я бачив ще жорстокіші ігри. Ще хардкорніше. Майже всі ігри такі. В котиків та собачок я точно грати не буду. Тому, що маємо, то маємо. Жартую. Та все, зникай вже. Ти ж вже вмер. Знаєте, можу так сказати. Дуже логічно. Якщо для когось ця гра виглядає занадто жорстокою, то просто не дивіться. А я просто зроблю вам останній відеоогляд на всі доступні режими. Я думаю, я і так вже все... Ого. Я думаю, я і так вже все показав.
Egard.
Мінус. Так, будемо ось такий ходити. Так, здається, зараз буде бос. Блін, ви уявіть, скільки мені доведеться тут виживати, щоб повернутися до основного рангу.
Squandrel.
Блін, нормально у мене зброя.
Я добиваю, щоб вони, типу, о, скоріше ось так пропали. Щоб новий е, був рес... О, зараз буде бос. Респаун боса. Хоча хз боса немає. Цікаво тут. О, ще є. Тут ніфіга цікаво. Мені ще б одітися. Цікаво, я ось тут можу, можна одягтися, типу. Тут зараз броня буде випадати? Ось це мені не зрозуміло. Хочеться ж реально подивитися, що це за абус, якщо повністю не вмирати, куди максимально можна дійти. Ось так, коли я перший раз грав на стрімі, я нікого ось так не знайшов, дуже довго ходив. Я його навіть не помітив. О, дивіться. Є місце, ми, типу, двісті набрали поінтів. Тобто ми можемо всі ранги подивитися, а можемо проходити кампанію. Добре, давайте, коротше, до першої смерті. Проходжу і... Я думаю, тут вже немає чого показувати. Але, знаєте, цікава думка. Якщо ця гра все ж таки вийде в реліз і буде випущена у Steam, повністю вже дороблена, то якщо звернути увагу, тут є фракції різні. І тут теж. І якщо вони ще зроблять мультиплеєр, що можна буде грати з живими гравцями, ось тоді вже буде інша цікавість до гри. А поки що вона, бачите, сиренька. Але смішна. Sorry. Хлопці, sorry. Я планую перемогти. В швидкому темпі. Мінус.
I pray, let me go hence unharmed.
Так, я свій ранг зберіг. Я здався.
Ого, як ти так встав різко. Так, продовжимо. До першої смерті. Ого, я так відбив. Подобається мені ця зброя. Хто залишився?
Not the cause of my... For the love of God, do me no harm.
Так, ну давайте спробуємо. Зараз програю. Бляха, це нереально. Це нереально. Я просто голий. Смерті не було ще. Давайте один на один. Я не помру, чуєш? Давай! Не! А ну йди сюди. Зараз я тобі покажу. Табуретного воїна. Диви. Але я ж прикрився табуреткою, алло. Розробили і мене, і табурет. Ось така гра. Не очікував, звичайно, що вона залетить на каналі. Я навіть не очікую, що ось це відео залетить. Але на цьому ми закінчуємо. Якщо що, пишіть коментарі. А можливо, ще пограємо у неї. Ну, все залежить від вас. Якщо ви напишете продовжу і будете давати свої там ідеї, то можливо щось ми з цього придумаємо, зробимо. Можливо, там хтось якесь питання поставить. І мені доведеться заходити в гру і дивитися, а це в коментарі питання реально? Так, чи не, чи не так? Коротше, пишіть, я чекаю. І всім дякую за перегляд. Як підтримати, знаєте, підтримати. Ну і побачимось в наступних відосах. А всім я вам бажаю гарного вечора. Давайте.